Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, і доброго вечора, якщо у вас вечір, та приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву та закликаю вищі сили, янголів-охоронців, духів кави, прошу, допоможіть, скажіть, яка істинна причина самотності усіх, хто дивиться відео, близьких людей, якщо є такі проблеми, що заважає знайти другу половину, друга на все життя, щирі почуття. Скажіть, допоможіть. Всі, хто дивиться відео, близьких людей. Да. Тут тільки починається загоєння ран. Тут тільки ви встаєте. Тут така жінка, ви відроджуєтесь, відновлюєтесь. Ще вам в голові у вас є фінансові питання більше за все переживаєте ви. От, і тут така у вас, не знаю, так ви говорите, може, самі собі, що ви спочатку маєте вийти на якийсь рівень фінансової незалежності своєї, впевненості в собі, саме у грошах. І доти ви будете жити як відлюдник, людина, яка, ну, сама з собою, сам з собою. Але це такий важкий шлях. Скажіть, допоможіть, будь ласка. Щас. Так тут вам і не дають. Угу.
Угу. Ви дуже правильно робите. Я зрозуміла, з цих карт присутні чоловіки, ну, може, присутні жінки, якщо дивиться чоловік, який агресивний, але він вас зваблює, але він грошима хоче заманити і думає, що це получиться. Можливо, раніше так получалося. І ви дуже вірно, правильно робите, щоб мати свою домівку, свій дім. Угу. Вам треба гроші, щоб мати свій дім, а може знімати свою квартиру, будинок. І це дуже правильно, це вас врятує від агресивних чоловіків. Заперечую весь негатив, убираю. Заперечую весь негатив, убираю. З вами янголи-охоронці. У вас є захист від вищих сил. Ви будете фінансово незалежні, і у вас буде свій власний дім. Тут правильні прийняті рішення. Ця самотність, вона вам може і допомагає. Скажіть, допоможіть, будь ласка, що заважає? Так, ви рятуєтесь від агресивного оточення. Заперечую весь негатив, убираю. Повертаю назад всі прокляття, всі біль, сльози і страждання, все лихо, що приносять вороги принесли, повертається назад. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги тим, хто дивиться відео, близьким людям на любов, на гроші. Відкривається шлях на щасливу долю, жіночу, чоловічу, відновлюється нервова система, загоюються всі травми і рани, серце більше не болить, душа більше не болить, все погане і лихе виймаю, відсікаю, знімаю вінець безшлюб'я, вінець безбраччя, знімається повністю порча на самотність, убирається, повертається назад. Тому хто ставив, хто робив, буде так і так є. Відкриваю шлях дорогу на щасливу долю. Давайте ще подивимось, чи лишились якісь перешкоди, закриті дороги, може, на любов, чи що заважає знайти друга на все життя, кохану людину.
Чи робився переклад? Да. Тут скинуто, є люди, на яких скидали негативну таку долю. І можуть, більше мені де даже як обміняли свою погану на вашу хорошу. Заперечую. Убираю, знімаю всі обміни, переклади, скиди, підміни. Так, да. Заперечую весь негатив, убираю і борги, і самотність. Скидали, перекриваю. Більше немає негативної програми. Повертаю назад тому, хто скидав, хто перекладував. Не на породу, не по колу, не переходу, тому, хто скидав, вертається. А до усіх, хто дивиться відео, близьких людей, повертається щаслива доля. Фінанси вертаю, більше немає боргів, більше немає самотності. Відновлюється ваша щаслива доля, чоловіча, жіноча. Більше ніхто не може втручатися. Усі, хто втручався в вашу долю, хто заважав бути щасливими, лихо повертаю, більше не можуть втручатися, сили втрачають, свідомість втрачають, жити більше не зможуть. Все погане, все лихе на себе забирають, буде так і так і є. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу захисту міцного для усіх, хто дивиться відео, близьких людей, і вдень, і вночі захищайте, оберігайте, ні на мить не лишайте. Повертаю всі сили, здоров'я, красу, молодість, вертаю гроші, щасливу долю, чоловічу, жіночу. Відновлюється шлях на любов, дорога на любов відкрита. Буде так і так і є. Більше немає порчі, проклять, знімаю всі переклади, скиди знімаються, очищаються енергетично, фізично, профілю щасливі кохання. Угу. Буде це сказане, здійснено, так буде. Ще є питання від глядачів. Це питання на загальний розгляд за донат на любу суму, яку вважаєте за потрібно. І може програтись також того, хто запитав, і в усіх, якщо схожа проблема, може допомогти вирішити цю проблему. Скажіть, допоможіть вищі сили.
Що заважає повернути чоловіка? Пішов чоловік, і що заважає повернути чоловіка в сім'ю назад? Того, хто питає. Пішов. Ну, тут не сам пішов, тут робилась магія, магічний вплив. Так, дійсно, керувала цим жінка похилого віку. І це був, якби, украли гроші, ресурс. Зваблювали чоловіка. Я думаю, що робили на алкоголь якусь остуду сильну, дуже. Скажіть, допоможіть. Так, це вам зруйнувало життя, ваше серце розбите. Угу. Да. Одна похилого віку, друга молода. І вони обидві дуже холодні, там немає любові, почуттів, там є тільки гроші і вигода якась, користь з цього. Знімаю остуду, знімаю отвороти, аморочки знімаю. Анулірую повністю всю програму, що напаювалась, що випивав чоловік. Перечу весь негатив. Порчі на самотність, на алкоголізм знімається. Повертай назад тому, хто ставив, хто робив. Скажіть, чи вдасться повернути, чи повернеться чоловік? Ще стоять програми. Він мав повернутися. Тут ставили програму, щоб вам, може, у вас є діти, не давали гроші. Стоїть програма, щоб сварились і вам закрита дорога на гроші, але більше мені йде, що це повторюють періодично, постійно. Він під аморочкою. Заперечу весь негатив, убираю, знімаю морочку, остуду знімаю.
Відкривається шлях чоловіка до дружини. Вертаю всі, хто на чоловіка позаряться. Хочуть, щоб розлучився ще. Може, ви не розлучилися, хто хоче. Ну, так роблять на розлучення. Вертаю чоловіка. Отсікаю. Всі, хто на чоловіка позариться, без рук, без ніг, без голови останеться. Все погане, все лихе на себе заберемо. Більше не зможуть втручатися. Всі сили енергії втрачають, свідомість втрачають, жити більше не зможуть. Відкритий шлях на повернення до своєї дружини. Зняті всі окови, ошейники знімаю, аморочки убираю, всі рідини, щоб не наливали в тіло чоловіка, більше не працюють негативні програми, руйнуються одразу ж. Буде так і так є. Відкритий шлях додому, до чоловіка, до дружини, верніше. Буде так і так є. Перекриваю, перекриваю. Перекриваю, морочки більше немає. Відкритий шлях додому, до сім'ї, до дружини. Вищі сили, прошу допомоги. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть повернути чоловіка додому. Відкрийте шлях. Знімаються всі негативні програми, порчі і прокляття убираються. Анулірована вся негативна програма, більше немає причин для агресії, остуди зняті, отвороти ця, які б не ставили привороти і мороки, більше не працюють. Чоловік повертається, буде так і так є. Відкритий шлях на повернення буде. Так, там дуже сильно багато пороблено, але хоча б 3 рази його треба чистити, знімати. І є всі, тут дуже хороші карти виходять, що все одно він має до вас повернутися. Так що, так, вам бажано всі свої сльози, страждання повернути тому, хто це зробив, відновити свою енергетику. Вони вас теж, ну як, вимикають, от вашу енергію вимикають, і вам це тільки гірше стає.
Угу. Добре. Отака сьогодні вийшла кава. Я хочу всім подякувати за донати, за те, що ставите вподобайки, пишете коментарі. Ви відновлюєте от мою енергетику і набагато краще і швидше працюють чистки, захист. Чим більше йде від вас відгук, тим сильніші чистки і працюють, захист стає. Також хочу нагадати, що можна записатись на прийом. Всі контакти є в описі під відео, може бути закріплено в коментарі. Так що, будь ласка, якщо у вас є важка ситуація, немає виходу, звертайтесь, можна вирішити це питання. Також нагадую за наших військових, робіть донат щодня, любий, на ваш розсуд, допомагайте всім, якщо бачите, хтось збирає на дрони, на автівки, на лікування для військових. Це зараз дуже необхідно. Пам'ятайте це. Бажаю також, щоб у вас була любов, щоб ви не були самотні, у вас завжди поруч була кохана людина, що вас підтримує, любить, і ви також любите. Вам можна бути щасливими у коханні, вас можна любити, ви можете кохати. І неважливо, який це вік, кохання не має віку. От, і щоб насолоджуватись, радіти разом життю. От, буде так. Дякую ще раз за увагу. Бажаю приємної кави і до зустрічі!